Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про зовнішню політику, від якої напряму залежить наше майбутнє і доля України. Це природне, бо на якість нашого життя, тобто нашого майбутнього, впливають дві речі: це обсяги міжнародної допомоги і ступень нашої готовності приймати участь, безпосередню участь у позитивних змінах в країні. Підписуємося на мій канал, коментуємо, ставимо вподобаєчки і тим самим демонструємо, що ми готові до змін. І так, поїхали. 12 липня у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Президент України Зеленський звернувся до Сейму Литви і запевнив, що цей саміт буде доленосний для України. Тобто зробив такий натяк на те, що нарешті нас візьмуть у НАТО. Тільки все це брехня. Це якісь такі закидони на кшталт того, що переможемо через 2 тижні. Насправді ніхто нас туди не збирається брати. Декілька днів тому президент Сполучених Штатів Джо Байден на пряме питання від журналістів, чи буде до України застосована спрощена система вступу до НАТО, також прямо відповів: ніяких спрощених систем не буде. Столтенберг же зробив маленьку поправку. Він сказав, що у України є всі шанси для того, щоб опинитися в альянсі. Але ж це відбудеться не раніше, ніж після закінчення війни з Росією. Байден же добавив, що насправді Збройні сили України вже давно готові до вступу в НАТО, але ж держава України не відповідає вимогам, які застосовуються до цивілізованих країн. Чому ж такі гойдалки? Як це можна зрозуміти? Зеленський каже, що начебто на нас там чекають якісь чудові події. А керівництво Білого дому каже, та ні, взагалі нічого там вас не чекає, бо ви не гідні цього. І говорять це прямим текстом. Справа в тому, що кримінальна система державного управління України не відповідає західним цінностям. Там не хочуть бачити серед цивілізованих країн Україну, якою керують клани. А з приходом до влади президента Зеленського і його куратора Єрмака, державне управління взагалі набуло нечуваного рівня маразму. Захід все бачить.
І, відверто кажучи, він в шоці. Вони не розуміють там на Заході, вони такі наївні, як можна красти і обкрадати армію в той час, коли ця армія, проливаючи кров, захищає країну. Вони не розуміють, яким чином можна знищувати під час війни економіку. Ну, а цей фінт з вухами, який здійснив Єрмак, перетворивши Офіс президента в окрему гілку влади і підпорядкувавши під себе Верховну Раду, Кабінет міністрів України, судову гілку влади, це взагалі ніяк не вкладається в свідомість наших західних партнерів. Як можна отак от просто топтатися по Конституції України? І вони не розуміють, чому президент Зеленський дозволяє це робити Єрмаку. Вони не розуміють, чому на всіх державних посадах знаходяться ждуни руського миру. А країною керують відверті кремлівські агенти, які взагалі цього і не приховують. Ну, зрозуміло, що з такою країною, з таким політичним бомондом в прилічні дома не пускають. Мені здається, що Захід взагалі вже лякається України. Але ж в Україну цей Захід вже вклав десятки мільярдів доларів. Народи Америки і Європи аплодують українському народу і готові допомагати нам нищити оцю російську орду. Так, є питання. Є питання до адміністрації Байдена, є питання до європейських деяких лідерів. Але ж в цілому всі ці лідери політичні глобального рівня, вони всі підпорядковані своїм народам. А їх народи кажуть, Україні потрібно допомагати. От тільки що далі з цією Україною робити після перемоги? Як можна відновлювати Україну, на яку вже по різним оцінкам західних експертів передбачається витратити майже трильйон доларів Сполучених Штатів Америки? Так з ким їх витрачати? З Арахамією, з Єрмаком, з Резніковим? Як заводити сюди такі гроші, якщо їх просто на літу, як чайки, зжирають оці потвори, які сидять у владних кабінетах на Грушевського і Банковій? Ну, звичайно, Захід переляканий. Тому одразу зазначаємо дві речі. Захід не сприймає і не хоче сприймати мафіозну державу Україна. Друга річ, Захід готовий підтримати будь-яку ініціативу від громадян України, направлену на знищення олігархічного, кримінального і злочинного режиму, який сьогодні очолює Офіс президента і конкретно Єрмак. І тут настає момент істини. Західні демократії не можуть просто так втручатися в внутрішню політику будь-яких держав. Потрібен запит від кого? Від народу.
тобто від нас з вами. І з цієї миті на нас з вами покладається дуже серйозна відповідальність. Відповідальність за себе, за країну і за наше майбутнє. Ми маємо допомогти Заходу знищити цей режим. А для цього ми маємо стати народною опозицією для цього клятого режиму, висунувши президенту Зеленському конкретні вимоги про зміну виборчого законодавства і проведення політичної люстрації. І це буде сигналом для Заходу, це буде сигналом для Білого дому, що нам потрібно, тобто суспільству, допомогти і підтримати нас в цих святих вимогах. Бо саме виконання цих вимог є першим кроком для зміни всієї системи державного управління. Наша з вами відповідальність передбачає в першу чергу відмову від стереотипу, який нам нав'язувався десятиріччями. Я зараз говорю про те, що політикою не потрібно займатися, бо це брудна справа. Це вони нам таке говорили і досі продовжують це говорити. Всі їх проплачені політологи, психологи політичні тільки про те й говорять, що не потрібно вам нічого робити. Єдине ваше завдання, тобто наше з вами завдання, тихенько десь там помирати. Якщо не в окопі, то десь там під парканом. Але ж не дай Боже, ви зайдете на оцей політичний майданчик. Ні, це брудна справа. Так я вам скажу, що політика – це наша з вами справа, це свята наша з вами справа. А їх справи мають лежати на столі у прокурора і чекати розгляду в судах. Я впевнений, що критична маса українців вже готова займатися активно політикою. Після того, що ми побачили впродовж останнього року, по тілу постійно бігають мурахи. Те нечуване мародерство чиновників, яке вони демонструють під час війни. Зрада державних інтересів, починаючи з Чонгару і закінчуючи аміачною трубою, яку й досі Арахамія там десь обхажує. От після всього цього критична маса українців, на мою думку, вже дозріла до того, щоб сказати: політика – це моя справа. Зміна системи державного управління – це дуже тривалий процес. І щоб тільки підійти до нього, ми маємо змінити політичну систему. А це можна зробити лише в одному випадку, коли в парламенті ми з вами побачимо народну монобільшість, яка буде складатися з патріотів, фахівців, з людей, які готові запустити в країні процес змін. Народ України не має права програти наступні парламентські вибори.
Ми маємо все зробити для того, щоб в парламенті опинилися моральні політики. Це наше з вами завдання. Політики, яких ми будемо контролювати, які будуть виконувати те, що їм наказує народ, і робити все для нашого процвітання. Хтось каже, що це неможливо, бо 30 років нас дурять, у них є гроші, у них є все для того, щоб нас перемогти. Я вам скажу, що не гроші вирішують питання, бо останні вибори показали, що ніхто нікого особливо і не скуповував, ніхто нікому не ставив пістолета до голови і казав, що треба голосувати за Зеленського чи Порошенка чи ще за когось. Ми самі робимо свій вибір. Ми самі йдемо до дільниці і своєю рукою ставимо галочку там, де ми вважаємо. Все залежить від нашої свідомості, від того, яким ми сприймаємо цей світ. Чи готові ми мислити критично, прагматично, чи готові ми їх обігрувати. От всі ці чинники і впливають на наше з вами рішення. І в результаті ми отримуємо, якщо не Ющенка, то Януковича, якщо не Януковича, то Порошенка, а тепер от Зеленський прийшов. І всі вони приходять, тому що ми їх туди приводимо. Тому давайте хоча б раз зробимо так, щоб туди зайшли ті, хто може, вміє і знає. Майдан вже розпочався, і його передова і барикада проходять по нашій суспільній свідомості. Якщо ми і далі будемо от так от безвідповідально відноситися до свого життя, до своєї долі, до долі наших дітей, то нас очікують знову десятиріччя розчарувань. Я впевнений, що ми цього не бажаємо і зробимо все з вами для того, щоб перемогти цей ганебний режим. Тому завдання на сьогодні суспільства полягає не тільки в тому, щоб створити всі умови для заходу у майбутній парламент тих, хто зможе запустити процес перезавантаження держави, а й в тому, щоб бути готовими підтримати тих людей на вулиці, бо режим буде триматися всіма руками і ногами за владу. Предвиборча гонка вже почалась. Я це бачу, я зустрічаюсь з політиками, з активними людьми і скажу вам відверто, шанси у нас з вами є, і вони великі. Ми їх обов'язково переграємо. Нам не потрібно Для того, щоб їх знести, брати в руки кийки чи бруківку. Нам потрібно лише солідарно виступити єдиним фронтом, вимагаючи з них, а конкретно з президента Зеленського, зміни правил гри, зміни правил їх на наші правила. І тоді у нас все вийде. Хто ще не встиг підписатися, зробіть це одразу, коментуйте, задавайте питання, я з задоволенням на них відповім. І не забувайте ставити вподобайки. Я вас всіх поважаю, до побачення.